Комуністичної совкової ідеології в головах людей спричиняють інколи культурологічний ефект. Ми зазвичай кажемо, що не бажано слухати наш репертуар людям без почуття гумору. Але в Росії є така людина, яка належить до Державної думи, Валерій Рашкін, депутат. Минулому році він подав на нас заяву в Генеральну прокуратуру Росії з проханням і... Ні, не проханням навіть, він требував, щоб, заарештувавши Ореста Лютого, викравши його, доправити до Москви і судити там за законами Російської Федерації. Так що весь наш гурт тепер в Росію не в'їзной. Ми там, <laughs> ха-ха-ха, як то кажуть, кримінальні злочинці. Однак він зробив цю заяву через пісню, яка називається «Идет кацап по городу». Хоча перед початком цієї пісні я, зокрема, як професор антропології, пояснюю значення слова «кацап». Це не національна ознака. Кацапом може стати будь-хто, вижлуктавши 1,5 літра міцного алкоголю і раптом віднайшовши в собі загадкову слов'янську душу. Таке часто трапляється на турецьких курортах all-inclusive. Здавалося, приїжджає нормальна людина із Стрия, Умані чи Херсона, ну все порядок, вишиваночка, тралівалі, а о 5 ранку з кацапами Владимирський централ, ветер. Таке трапляється. Так що, українці, вживайте алкоголь помірно. 100, 150, 200, ну максимум 250 на свято, щоб душа була щаслива, щоб серце співало разом з друзями і щоб не чинити нікому ніякого зла, як то кажуть. А от так, щоб не скацапитися, давайте разом заспіваємо славну добру пісню українську про культуру вживання алкоголю. Гей, наливайте повні чари.